Сьогодні покажу, як зробити ось таку сторіс до Хеллоуіна. І також покажу, як зробити свій продукт, плюс додати анімацію, щоб це було ще більш цікавіше. Відкриваємо додаток VistaCreate і натискаємо «Завантажити моє фото». Обираємо будь-який фон з мого телеграм-каналу, посилання я скину обов'язково. Далі обираю інструмент текст, ось тут він, і пишу слово Halloween. Тексту в нас не видно, тому що він темний, тому ми натискаємо на текст і внизу з'являється така менюшка. Тут можна повністю міняти наш текст. І ми вибираємо колір, заходимо в набори і вибираємо тут одразу білий колір. Далі нам потрібно змінити шрифт на якийсь цікавий. А, можна дивитися, ось тут різні шрифти, нам потрібно якийсь такий шрифт рукописний. Ось такий шрифт я вибрала. Тепер заходжу в стиль а, і міняю його розмір. Ось так, максимально великий. Можна також розмістити трошечки нижче його. Далі нам потрібно написати нашу акцію. Вибираємо знову текст і пишемо умови. Я вже почала писати, але текст не видно, тому ми заходимо знову сюди і міняємо наш колір на білий. І дописуємо. Так, до тридцять першого десятого отримую цукерки до кожного замовлення. Тут потрібно трошечки зменшити шрифт і підібрати також якийсь шрифт. Внизу ми бачимо, що у нас є можливість вибрати кирилиця, латиниця. І, відповідно, якщо ви хочете, щоб ваш шрифт читався українською, то тут можна одразу переключитися на кирилицю і будуть лише українські шрифти. І вибираємо з цих шрифтів якийсь основний шрифт, який нам підходить. Я обрала цей. Також, мені здається, трошечки треба зменшити, тому заходжу в стиль і роблю трошки меншим цей шрифт. Тут також можна його вирівняти по центру. Ось так. Ось ця кнопка вирівнює. І можна відрегулювати так, щоб він був трошечки внизу і дивився, сприймався комфортно. І далі ми створюємо таку кнопку, такий заклик до дії «Замовити сьогодні» або «Замовити зараз». Нам підходить цей шрифт, і ми просто його можемо копіювати. Ми натискаємо на цей шрифт, натискаємо тут на копію і, і отримуємо точно такий самий стиль, який був у попереднього шрифта. Редагуємо його і пишемо «Купити, купити сьогодні» або «Замовити сьогодні». Два рази натискаємо і редагуємо.
І для того, щоб ця кнопка виділялася, додамо їй підложку. Для цього ми заходимо сюди в ефекти і вибираємо другий ефект – текстовий блок. Ще раз на нього натискаємо і можемо збільшити розмір, я завжди максимальний виставляю, і також можна трошечки додати округлості для цієї кнопки. І натискаємо тут перемикач «Прозорий текст». Тепер готово. І поміняємо колір на якийсь яскравий, жовтий або оранжевий. Заходимо в набори і вибираємо оранжевий колір. Також я би трошечки збільшила розмір. Ось так. Вирівнюємо. І все, наша сторіс до Хеллоуіну готова. Щоб її зберегти, натискаємо ось сюди зверху. І тут нам пропонуються різні формати. Вибираємо JPEG, формат стандартний для будь-яких зображень. Наш дизайн готовий, натискаємо «Завантажити» або одразу в Instagram можна поділитися. Завантажити, він збережеться в галерею. Для тих, кому цей урок занадто простий, ми можемо піти далі і додати ще один цікавий ефект. Називається він маски. Заходимо в маски, і тут ми можемо вибрати якусь прикольну, цікаву форму, є навіть такі, які повторюють об'єкти певні. Я виберу, наприклад, ось таку форму і поміщу її зверху над словом Halloween. Тепер внизу я вибираю перший пункт «Додати контент». І сюди я додаю фото свого продукту. Ну, наприклад, напишу косметика і виберу ось таку картинку. Також тут можна натиснути «Обітнути» і відрегулювати її, збільшити, зменшити, для того, щоб вона ідеально в це коло вписувалася. Ну, якщо задня картинка опинилася в такому стані, що її не видно, якщо вам не підходить так, щоб перекривалося лице дівчини, ми можемо трошечки збільшити і зробити так, щоб картинка задня була більш видимою, що там зображено. І ще один ефект, щоб привернути увагу, ми можемо цю кнопку зробити анімованою. Натискаємо на неї, заходимо в «Анімувати» і вибираємо якийсь ефект. Наприклад, ось такий хитання. Окей, і тепер, коли наша сторіс буде з'являтися, то ця кнопочка буде хитатися і привертати увагу. Для того, щоб вивести сторіс з анімацією, ми натискаємо ще раз на виведення, але тут вже вибираємо ем пе чотири, тобто формат відео, тому що у нас тут є анімація.